Станом на перше листопада дві тисячі тринадцятого року кількість зареєстрованих безробітних в Україні становила близько чотирьохсот тисяч осіб. І це лише офіційно, а взагалі ця цифра в рази більша. Зокрема, цього року кількість безробітних в Борисполі збільшилася через розпад аеросвіту. На звільнення до центру зайнятості авіакомпанія подала дві з половиною тисячі осіб. З них чотириста двадцять звернулися до центру зайнятості. І на сьогодні безробітними залишаються сто сімдесят колишніх працівників аеросвіту. Проте позитивна динаміка в працевлаштуванні є. Це обговорювали представники влади міста та району з роботодавцями.
Тема тижня – це якраз те, що ми сьогодні з вами: стимулювання підвищення зайнятості населення, створення нових робочих місць, завдання і перспективи на дві тисячі чотирнадцятий рік. Ну, це все відповідно витікає з доручень президента України Віктора Януковича щодо стимулювання підвищення зайнятості населення, стаж яких становить не менше п'ятнадцяти років, навіть також партнерами.
Зокрема, за одинадцять місяців дві тисячі тринадцятого року отримали роботу за допомогою центру зайнятості близько вісімсот двадцять осіб.
Тут було шістнадцять. І зрозуміло, що категорія сорок п'ять плюс рівень працевлаштування безробітного населення склав тридцять і одна десята, ну, тридцять відсотків. Це, звичайно, нижче, ніж у минулому році на одинадцять відсотків. Ну, я думаю, що ми ще до кінця року зможемо трошки піднатужитися і все-таки, хоча ми виконуємо завдання фонду по працевлаштуванню, і по кількості людей ми влаштували більше, але це відбулося за рахунок того, що ми, до нас звернулося більше людей. Тому наша задача, Надія Йосипівна і всі наші, хто з нами партнери, нам задача наша сорок відсотків все-таки, щоб ми гарненько попрацювали. Тому не, не скорочувати темпів і працювати, працювати. Тому що, як показав минулий рік, і початок особливо, то ми ж до квітня місяця оговтатись не могли. У нас же таке відставання було, що ніхто ніколи в житті вже не очікував того, що ми зможемо подолати цей розрив.
Взагалі інвестиції в місто та район надходять немалі, що сприяє створенню нових робочих місць. Зокрема, в Бориспільський район цього року вкладено близько триста вісімдесят мільйонів гривень. Про основні новостворені об'єкти розповіла начальник управління економіки Бориспільської райдержадміністрації Наталія Паніна.
Е, Основні об'єкти – це перш за все Солом'янський м'ясопереробний комбінат, село Глибоке. Буде він введений в експлуатацію до кінця цього місяця. Е, Вартість інвестицій десять мільйонів гривень, кількість працюючих, створено робочих місць сімдесят п'ять осіб. Товариство «Вінер Імпортс Україна», будівництво такого центру е, з автосалоном на території Гірської сільської ради, куди вкладено сто шістнадцять мільйонів гривень. Він уже введений в експлуатацію, створено сто п'ятдесят робочих місць. Ніко Автоінвест, е, автомобілі, продаж автомобілів Міцубіші тридцять мільйонів гривень, створено сто робочих місць. Діелектричні кабельні системи у нас на території Іванківської сільської ради.
е, двадцять п'ять мільйонів гривень, створено сто двадцять робочих місць.
За рахунок введення цих потужностей в районі створено дев'ятсот двадцять п'ять робочих місць, а дві тисячі чотирнадцятого має з'явитися приблизно п'ятсот п'ятдесят.
Ну, я без заробітні
Завдяки відкриттю таких підприємств, як «Рошен», А В Т «Баварія», Еф Ем «Десна» та «Ніко Автоінвест».
Я себе не представляю. І є приклади багато успішної роботи, яка грамотності, яка і бухгалтерська справа не було, так все-таки триста сімдесят шість.
У Борисполі ж найближчим часом з'явиться ще одне велике підприємство. Про це розповіла заступник міського голови Людмила Ковальова.
Ми сьогодні працюємо над е, розглядом питання щодо будівництва е, такого дуже гарного комплексу в районі комбікормового заводу, е, який буде здійснювати переробку і реалізацію морепродуктів, риби. От у нас такого об'єкту немає. Там на сьогодні передбачається створення сімдесяти робочих місць, а в перспективі, перспективі до двохсот п'ятдесяти в зв'язку з тими обсягами і тою площею, яку вони хочуть забудувати.
Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».